Максим Грицький, мова, як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно і ненастанно політь бур'ян. Чистіше від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона ще разу служить вам. Хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає народ говорить. І любов, і гнів у тому гомоні морським. Немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достигли овоч у Грінчем Кайдаля. Не майте гніву до моїх парад, і не лінуйтесь доглядати свій сад.